У цю весняну пору починає Україна день новий із Шевченковим іменем. І наша літературно-музична композиція приурочена світлій пам'яті Тараса Шевченка і проходить в рамках підготовки святкування двохсотріччя з дня народження геніального поета.
Шевченківські дні пам'яті – це подія, яку важко переоцінити.
Бо для нас і для всього світу Шевченко – це Україна, а Україна – це передусім Шевченко.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сиромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школа хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. У всякого своя доля і свій шлях широкий, давно ти діялось.
Ще в школі таки у вчителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю маленьку книжечку хрестами і візерунками з квітками, кругом листочка обведу.
Не розгинай своєї спини, промовиш слово і нагай над головою люто свисне. І так усюди, з краю в край, панує рабство ненависне.
Народилась нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець, пророк Тарас Шевченко.
Та матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила.
Добрий вечір вам, сусіди.
Доброго вечора і вам.
Зайшов погомоніти перед сном, а ви ще, мабуть, і не вечеряли?
Та нам оце такий клопіт, що вечеря не у вечерю. Хлопець наш десь дівся. Зранку як пішов, то ще й досі не повернувся. Вже й обшукали всюди, як у воду.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам.
Почалося не життя, а мука. Тарасові дуже хотілося вчитися грамоті.
А яку роботу мені робити?
Воду носи та підлогу мий, дрова рубай та піч топи, та все, що скажу, виконуй, та про навчання не забувай. Зрозумів?
На папір вистачить. Розріжу акуратненько, сторінки вийдуть. Малюнки сам спробую намалювати і вірші написати.
Я Іван Сошенко, художник. Обов'язково приходь до мене у цю неділю. Давай мені клаптик паперу, Я запишу тобі свою адресу.
Поможи молитву до краю, молюся, Господи, внуши їм уст моїм глаголом.
Уже достигли полуниці, росу вечірню трави п'ють, і в ароматі медуниці хрущі шевченківські гудуть. Нема співця, о ні, він з нами, його пісні, його любов, його це місяць над садами у сяйві тихому зійшов, і все здається, я клянуся, крізь сяйво місячне бліде, до мене рідний добровусий Тарас Григорович іде.
Да святиться слово блискавиця, що несе у вічну далечінь нашу думу й пісню, де святиться між народами твоє ім'я.
Шевченко піднявся до рівня державного мислителя.
Він слава, велич і наша національна гордість.
Він оспівав і прославив свій народ.
Він вірив, що народ стає вільним.
Він пророк наш, світоч, велич.
Започаткували в Україні Шевченківську премію. Цю премію мали самі талановиті, найталановитіші люди нашої країни. Серед них і наш земляк.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?